Присутні в нас скільки? Кворум для проведення засідання є. На порядку денному у нас сімнадцять питань. Кого пропозиції, зауваження до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Перше питання про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер один». Да, будь ласка.
Доброго ранку. Комунальне підприємство лікарня номер один Житомирської міської ради просить вас погодити е, звіт про виконання фінансового плану підприємства за двадцять третій рік. Дохідна частина фінансового плану за двадцять третій рік склала триста двадцять п'ять цілих одна десята мільйона гривень. Витрати підприємства склали триста тридцять чотири цілих три десятих мільйона гривень. Капітальні інвестиції двадцять сім мільйонів гривень, придбання обладнання практично три, капітальний ремонт та реконструкція два і вісім, безоплатно одержані основні засоби п'ятнадцять мільйонів гривень.
Є запитання? Комісію пройшли все. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер один» на двадцять четвертий.
Е, Просимо погодити внесення змін до фінансового плану підприємства. До дохідної та витратної частини проведено відповідність до заключеного договору з Національною службою здоров'я України на двадцять четвертий рік, проведено перерозподіл поточних видатків, збільшено капітальні інвестиції на чотири мільйони гривень за рахунок е, включення капітального ремонту бактеріологічного відділу клініко-діагностичної лабораторії та придбання додаткового обладнання для уронефрологічного відділення.
Є запитання? На жаль, у нас є зменшення, да, показників по фінплану, і це обумовлено. Розкажіть, ну, за перший квартал, я думаю, що далі картина буде не краща, чесно кажучи.
Е, Так, Сергій Іванович, є перш за зменшеність е, доходу за рахунок е, зменшення пологів. Проте е, на, за період останнього місяця ми від- відзначаємо покращення ситуації, динаміку. Також ми в- маємо вийти на гарні показники за рахунок збільшення кількості оперативних хірургічних втручань, за рахунок хірургічного напрямку роботи лікарні.
Значно зменшилось народжування, це все відображається фактично в цьому сухому документі, такому як фінплан. Але ми розуміємо, що там і людей багато виїхало, і війна, і люди, напевно, відкладають ці питання на вже мирний час. Да, але потрібно, да, інші напрямки розвивати, підписувати нові пакети і е, трошки...
Саме над цим зараз аналізуємо ситуацію і працюємо.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. А скільки у вас е, за перший квартал цього року оборот?
Ми отримали?
Дохідна, да, дохідна частина.
Ми отримали згідно нашого фінансового плану практично е, п'ятдесят п'ять відсотків.
Добре, дякую.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Так, е, третє питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства лікарня номер два.
Доброго ранку всім.
Добре, будь ласка.
Можна, так.
Да.
Зміни до фінансового плану на двадцять четвертий рік. Змінами, що вносяться, доходна частина фінансового плану збільшується на сорок дев'ять і п'ять мільйона гривень, а витратна на вісімнадцять і дев'ять мільйонів. Збільшення доходної частини відбувається в основному за рахунок внесення змін до договору по Національній службі здоров'я, це сорок два мільйони. І збільшення в натуральній формі. А витратна частина в основному збільшується за рахунок придбання медикаментів. Ну і там, де інші різні там амортизаційні відрахування і таке, так, і так далі пішло. По, е, сума по капітальним інвестиціям теж збільшена на тридцять дев'ять, це не дійшов слайд, а там ці є. Це вже після реконструкції. <clears throat> На тридцять дев'ять і два мільйона. двадцять один і чотири мільйона проведення реконструкції та робіт капітального ремонту приміщень, зокрема, реконструкція хірургічного корпусу з придбанням ангіографу додається плюс два і сім мільйона за рахунок того, що здорожчання обладнання пішло. Реконструкція е, першого поверху дитячої поліклініки, це е, облаштування баклабораторії два з половиною мільйони. Четвертого поверху дитячої поліклініки на Святослава Ріхтера це шість і дев'ять мільйонів для створення стоматології. Будівництво водозабірних свердловин по Шевченка один мільйон і капітальний ремонт поліклініки на Ріхтера один і чотири мільйона. Це покрівля, да, це покрівля, тому що вона пробігає, настав ten час, що її потрібно робити. На превеликий жаль, ну, на сьогоднішній день дуже важко знайти когось, щоб...
Кошти враховуються, ви замінюєте покрівлю, да? Ми розуміємо, що вона там іде, наскільки я пам'ятаю, скло.
Так, абсолютно так.
Можливо, відразу прораховувати посилення для того, щоб ми могли поставити сонячні панелі на воду, а не просто батарейки додати.
Там є технічний поверх, є, є технічний поверх. У нас на шостому поверсі така сама ситуація, ну, була, і ми ставимо сонячні батареї, вже там вивчали повністю, йде обрахунки повністю проведені, все, там теж є технічний поверх. Питання не стояло про усилення панелей, ті, яких є.
Ну, просто якщо ми зараз складаємо вже фінансовий рисунок бюджету, да, вашого, то, можливо, прораховувати і думати про те, що в майбутньому все одно ми маємо це робити.
Е, ні, я абсолютно я розумію, поки ми над цим от питанням якраз я враховував.
Як ви вже зробите ремонт, пізно буде, да.
Ні, то я розумію, що вже тоді воно не, пот- не, не можна буде.
Да. Дивіться, на, у нас є на балансі водоканалу частина панелей донорських, вільних панелей, інвертори купити і можна поставити там двісті-триста кіловат, да, чи скільки у нас там?
Я тоді,
двісті тридцять кіловат, да, у нас є панелі на двісті тридцять кіловат. Можна зразу врахувати і поставити. Ну, двісті тридцять кіловат ви там на цей дах не поставите, але сто кіловат спокійно у вас влізе.
е, Сергій Іванович, ми тоді я е, дам завдання, вивчимо технічні е, можливості тих панелей, чи на них можна ставити, чи їх потрібно усилювати. Ну, покрівельні, покрівельні.
Ні, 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 не ні, ні, їх не потрібно посилювати, там не, там не
Ні, пок... ну ті панелі, які на покрівлі знаходяться. Що, ну ми готові тоді там прийняти там все. Бо там е, покрівля, вона буде там не вся, е, там більша, більше половини її треба робити.
візьміть спеціалістів, просто нехай вони проконсультують з точки зору ремонту даху, щоб якісь, да, панелі зразу, бо там виводи десь потрібно зробити, десь герметизацію, канали, там все інше.
І панелі. Хорошо, добре.
От. Скільки вам а, дасть приблизно орієнтовно от, закупівля нового обладнання в а, пакетах ен ес зе у? Ну, про, я про додатковий дохід.
Ну, додатковий дохід у нас, ну, запланований десь до тридцяти мільйонів.
Що ви?
А взагалі, якщо так, ну, е, по середній взяти, то мільйонів вісімнадцять не менше, не менше дасть. Ну, в першу чергу він, ми, е, навіть, можливо, ставимо ставку не на, особливо не на дохід, а основний момент і, і необхідність цього ангіографа для надання допомоги е, пацієнтам і потребуючим. Це, напевно, один із самих основних е, моментів, які є. А дохід, ну, він буде в будь-якому випадку, але, е, ну, основний, ще раз кажу, ціль того, щоб ми змогли якнайбільшій кількості потребуючим надати допомогу.
Ні, це зрозуміло, у нас цей один ангіограф перевантажений, да, да.
Але ми враховуємо, да, теж, да.
Але ми сьогодні розглядаємо фінплани, тому мене цікавить і це питання. А,
І
є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне про встановлення тарифів на платні послуги, що надаються комунальним підприємствам лікарня номер два Павлусенка. Це додаткові.
це, так.
Поясніть, що додаткові послуги, щоб люди не думали, що ми вже встановлюємо.
Це вони були ці послуги, відповідно, е, ми хочемо збільшити просто тарифи, тому що кількість потребуючих, які беруть медичні ці довідки різної форми, е, зростає потреба в цьому, і на це багато йде часу, і відповідно до цього задіюється додатково е, персонал. Е, Тому для того, щоб вони, ну, ну, було раціонально це, ну, ми вирішили збільшити ці послуги. Я вважаю, на, да, ну, я вважаю, що це недорога е, така буде вартість десь до ста п'ятдесяти гривень.
Мгм.
Угу.
Це виписки з історії, да, там, які ну, потребується багато часу для того, щоб зробити. Епікрізи різні.
Хто за, прошу.
Хоча, хоча людям віддається вона на руки, але вони втрачають їх і потім звертаються, і це додаткові знову години.
Да. Угу. Дякую. Все, дякую тоді.
Дякую всім.
Да, дякую. Наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Доброго дня.
Доброго дня. Будь ласка.
Е, пропоную зміни до фінансового плану на двадцять четвертий рік. Доходна частина фінансового плану збільшується на три з половиною мільйони гривень за рахунок отриманої благодійної гуманітарної допомоги і безоплатно отриманих вакцин. Витратна частина збільшилась на три цілих чотири десятих мільйона гривень, також за рахунок усіх перечислених заходів. Фінансовий результат збільшується на вісімдесят вісім і одну тисячу гривень. Складає три мільйона сто вісімдесят сім тисяч гривень.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Центр захисту тварин.
Добрий день. Вносимо зміни до фінансового плану на підставі фактичних результатів за перший квартал. У частині доходів і витрат показник чистого прибутку залишається без змін.
Угу. Козла врятували?
Тепер шукаємо домівку, да.
Да. Ну, якщо вони там прижив... він приживеться, да.
Да, ми будемо пробувати, тому що там є два самця, ну, є самець і можуть бути конфлікти, але, сподіваюсь, вийде.
Ну, вони там ходять по Зарічанах по трасі, раді Бога, дайте його назад обідати.
Ні, ну стільки докласти зусиль, щоб потім знову випустити, ну, я думаю, це неправильно.
Да, він должен.
Там ще п'ять штук буде. Так.
І що, вони в такому самому стані?
Ні, вони просто йдуть на трасу, лягають, там їх всі об'їжджають, одного роздавили, другий там потерявся, потім там хлопці, які побудували будинки, половину вирізали, кажуть, ходіть, шашлик консерви.
Ні, там вже, да, вони...
Зараз опять нарожалося багато, і вони просто йдуть на трасу, всі больниці об'їдають садки, ну собі ходять.
Ну, власник вже у віці,
Одним словом.
Угу.
і, ну, звісно, що він вже не може займатися, тому, ну, на мою думку, враховуючи, що вони також створюють і аварійні, можуть, да, небезпеку, я думаю, що, можливо, варто на рівні громади це питання спробувати вирішити вашої Станишівської.
Небезпечно.
Станиши... Да, Станишивки, да, козлы не нужны, да. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Наступне про затвердження змін до фінансового плану на двадцять четвертий рік комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради.
Доброго дня.
Да, доброго дня.
Комунальне підприємство «Парк», зміни до <clears throat> фінансового плану дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять четвертому році планується отримати дохід в сумі двадцять три мільйони п'ятсот тринадцять тисяч. Дохід на, е, від надання послуг діяльності атракціонів підприємство планує отримати вісім мільйонів чотириста тисяч гривень, в тому числі інші доходи підприємство планує отримати в розмірі п'ятнадцять мільйонів сто тринадцять тисяч гривень. На двадцять четвертий рік заплановано витрат в сумі двадцять три мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч, з них заробітна платня десять мільйонів вісімсот сімдесят одна тисяча, відрахування на соціальні заходи Є С В два мільйони триста шістдесят дев'ять тисяч гривень, амортизація три мільйони дев'ятнадцять тисяч гривень, матеріальні витрати <clears throat> два мільйони сорок дев'ять тисяч гривень, інші операційні витрати чотири мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі. Податок на прибуток, на прибуток сорок сім <clears throat> е, тисяч гривень. В фінансовому плані збільшено доходи. Послуги діяльності дитячого автовело мотопрокату двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, Це нові дитячі атракціони, затверджено тарифом від двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер вісімсот двадцять три. Прокат човнів, катамаранів, спортивних дошок сто сімдесят тисяч з половиною гривень. Збільшення тарифів також від двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер вісімсот двадцять три. Зменшено доходи від надання послуг діяльності атракціонів, дорослі атракціони чотириста двадцять з половиною тисяч гривень, відповідно до факту за п'ять місяців поточного року. Тарифи не змінювалися. Е, Збільшено інші доходи, а саме виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, це сорок вісім і сім десятих тисяч гривень, отримання одноразової компенсації за оплату праці В П О тридцять дві тисячі, прийнято два працівника, відшкодування комунальних послуг чотириста сім тисяч гривень, підняття тарифів на воду та водовідведення, вивезення, е, Т П В електроенергію. Зменшено інші доходи, а саме благоустрій міста, інші заходи в галузі культури і мистецтва. Зоокуточок сорок вісім і сім десятих тисяч гривень, витрати. Зменшено матеріальні витрати на тридцять дві і сім десятих тисяч гривень, збільшено інші операційні витрати на чотириста сімдесят одну тисячу сімдесят тисяч гривень. Це відшкодува-, відшкодування комунальних послуг за рахунок підняття тарифів на воду та водовідведення, вивезення Т-, Т П В, електроенергію, матеріальна допомога на лікування, перерозподіл витрат.
Є питання? Хто за, прошу голосувати. Так, наступне про надання дозволу на списання матеріальних цінностей комунальному підприємству «Парк» Житомирської міської ради.
Дякую. Е, да. Комунальне підприємство «Парк» Житомирської міської ради відповідно до положення про порядок відчуження та списання майна, що перебуває у власності територіальної громади міста Житомира, затверджено рішенням міської ради від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого року номер п'ятсот п'ятдесят, просить надати дозвіл на списання з балансу матеріальних цінностей, які згідно експертних висновків непридатні для подальшої експлуатації, морально застарілі та фізично зношені. А саме, це у нас є, е, альтанка Брускова дві тисячі дванадцятого року, це у нас є атракціон «Коловий огляд М» шістдесят дев'ятого року,
Його вже не можна використовувати, да?
Да, на жаль, є у нас і висновок, і заключення експертної комісії, що на сьогоднішній день воно не, непридатне для експлуатації. Ось до воно. Це знаходиться у нас в гідропарку. Те колесо, яке в Шедуаровському парку, воно нормальне.
Угу, да, да.
Атракціон «Ланцюгова карусель». Два, це шістдесят восьмого року випуску вона у нас є. Одна із каруселек у нас ще, вона в нормальному стані, її можна використовувати, ми її підрихтували, підремонтували, вона ще буде працювати. Ця, на жаль, вже все, там є старість металу, от, і вона е, може бути небезпечна для використання. М? Ланцюги ми познімаємо. Те, що можна буде залишити на території і використовувати на других атракціонах, ми, звичайно, залишимо. Це двигуни, це почки.
Що ще? Що ще там?
Причал човнової станції, він вісімдесят сьомого року, мотокоса Хітачі дві тисячі п'ятнадцятий, компресор Сігма вісімнадцятого року і скульптура «Підводна Одіссея» тринадцятого року. На жаль, воно.
А чим? А, серйозно бесіда, да. Є питання?
На жаль, воно.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану Житомирводоканалу.
Добрий ранок.
Добре.
ка пе «Житомирводоканал». У нас сьогодні два питання до затвердження виконкомом. Перше – це звіт за дві тисячі двадцять третій рік, виконання фінансового плану. Підприємством планувалось триста сорок вісім з половиною мільйонів гривень доходу, триста вісімдесят вісім з половиною виконання, тобто на одинадцять відсотків підприємство перевиконало план. Витратна частина перевищила заплановані видатки на вісім відсотків. Було заплановано чотириста одинадцять і шість, по факту чотириста сорок чотири і сім.
В зв'язку з чим?
В зв'язку із девальвацією гривні, зростанням курсу доларів, і ви бачите в презентації сорок чотири і три мільйона – це курсові різниці. Основним чином вони вплинули на перевищення витратної частини.
А, ну, просто людям потрібно пояснити, бо ну, вода – це продукт, який от тече в річці, да, і ми його там доочищуємо і подаємо в місто. Звідки тут валютна різниця?
Підприємство з дві тисячі чотирнадцятого року є учасником проекту розвитку міської інфраструктури два. Реалізовуються великі проекти. По ка пе «Житомирводоканал» це будівництво нової водоочисної станції, будівництво станції очистки стічних вод і проводилась перекладка мереж магістральних по місту десять кілометрів.
Значить, на сьогоднішній день підприємство, в принципі, вже на вісімдесят відсотків, на вісімдесят відсотків освоєно кредитні кошти. Валюта кредиту, валют, ну, кредитний портфель у нас в доларах, тому що це кредит Світового банку, да, і, на, да, і кожного кварталу на звітну дату підприємство перераховує отримані кредитні кошти, внаслідок цього виникає курсова різниця.
Ну, це, це, це фактично кредитні, да. Угу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал».
Значить, це вже в продовження того, що я сказала. Двічі на рік, п'ятнадцятого червня і п'ятнадцятого грудня, підприємство проводить сплату відсотків за користування кредитом та погашає основну суму запозичення. У нас кредитний портфель складається з двох субкредитних угод. Одна угода у нас укладена з Міжнародним банком реконструкції і розвитку, пільговий період був п'ять років, і тіло кредиту ми почали сплачувати з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В двадцять четвертому році у нас закінчився пільговий період по другій субкредитній угоді з фондом чистих технологій. дванадцятого червня нам Міністерство фінансів виставило черговий платіж. Так як підприємство наразі збиткове, тариф підприємства в частині бюджетних організацій промислових підприємств переглянули лише з першого червня.
З першого червня, а мали переглянути ще рік чи півтора назад, да?
Ну, мали, мали взагалі, да, ну, протягом трьох років взагалі не встановлювали, а зараз там абсолютно незначна сума, і п'ятдесят вісім і три десятих мільйонів не вистачає для е, оплати повністю тіла і відсотків. Тому е, просимо виконком підтримати е, наше прохання і скоригувати фінансовий план в частині збільшення фінансової підтримки Житомирської міської ради в сумі п'ятдесят вісім і три десятих мільйона.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський інформаційний центр Житомирської міської ради».
Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану ка пе «Міський інформаційний центр» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дані зміни пов'язані з виробничою необхідністю придбання за рахунок обігових коштів з господарського рахунку підприємства наступного обладнання. Перше – це придбання з основних засобів оптичного ре-, лазерного рефлектометру вартістю сто двадцять п'ять тисяч гривень і ноутбука двадцять шість і вісім тисяч гривень. Дані прилади придбані з метою контролю за станом оптоволоконних мереж міської системи відеоспостереження за допомогою лазерного випромінювання як через стаціонарне обладнання, е, комутаційне обладнання підприємства, так і через периферійні комутаційні вузли мережі. При застосуванні точність визначення місця затухання сигналу або пошкодження до півтора, е, метри. Е, Тому, безумовно, дані прилади значно допоможуть нам забезпечити якісне обслуговування міської системи оптоволоконної мережі, ну і в цілому всієї системи, е, е, відеоспостереження. Е, Нагадую, протяжність оптоволоконної мережі сьогодні міської – це більше двадцяти кілометрів, у нас вже побудовано. Друге, це придбання за рахунок обігових коштів підприємства акумуляторного перфоратора вартістю шість цілих дві тисячі гривень. Необхідність даного придбання даного приладу обумовлена тим, що нами в поточному році заплановані роботи по заміні камер відеоспостереження першого і другого етапів за програмою розбудови «Безпечне місто», та те, що основна кількість даних камер встановлена на висотних будівлях, відповідно, даний прилад надає нам можливість зменшити час робіт і, відповідно, витрати на замовлення послуг автовишки. Хочу зауважити, що всі перераховані прилади придбані з дотриманням процедури державних закупівель через систему Прозоро, поставлені на облік та введені в експлуатацію. Відповідно, прорахована сума амортизації зносу до кінця поточного року, що складає додатково сімнадцять тисяч гривень. Доповідь є.
Що в нас це, є контакти далі продовжуються по Моторолі, по проекту Моторола?
Так, в принципі, зараз я і з Лопушанським на зв'язку, і з ГУ М П на зв'язку, тобто, в принципі, з ГУ М П ми визначили місця встановлення, тобто, в принципі, так, яку допомогу треба, ми їм надали. От, зараз там готують вони вже більш масштабно всі, тобто, і область, і місто. Але я хотів зауважити, що, в принципі, основне те, що я наголосив для ГУ М П, що те, що точки вони там визначили по місцям визначення номерних знаків, обов'язково при кожній, тобто перехрестя, якщо встановлюються камери визначення номерних, то це одна там дві камери визначення номерних знаків, обов'язково, щоб додатково до кожної камери визначення номерних знаків була і оглядова, хоча б дві камери оглядові, щоб і нам забезпечити і наші комунальні питання, і, скажімо так, питання безпеки. Тобто вони б з нам в цьому питанні погодились. Але, ну, як там буде далі, то мені будемо, будемо дивитися.
Угу. Ну, коли вже Моторола може вийти на підписання якихось документів?
Ну, зараз готують вони на листи на, для, для Мотороли, тобто для, е, е, для підприємства, яке буде займатися цим, не підприємства, для е, особи юридичної, боже, я щось, да.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Да, тобто для них будуть визначатися, і в цілому ця робота проводиться. Єдине, що, звісно, область чітко дали розуміння, що е, вони не заперечують, але коштів немає. Ну, тому що, розумієте, тут справа в тому, що місця точки розстановлення – це одне, а дуже важливо ще і саме питання розбудови і оптоволоконної мережі, яка буде забезпечувати це, і живлення, і так далі.
Да. Давайте подивимося, наскільки, скільки камер готово буде дати Моторола і, і що з обладнанням.
Да.
Потім будемо вже а, вирішувати питання коштів.
Так, бо тому там ще технічне завдання треба, там багато питань, і це дуже важливо, там трошки пішли по іншому шляху, пішли від точок розташування, а не від, від серверного обладнання. Так, якщо, в принципі, тут є свої питання і свої складності в цьому питанні.
Угу. Добре. Хто за, прошу голосувати.
Наступне питання про передачу приміщення аптеки номер два.
Дякую.
А, про розгляд звернення, вибачте, щодо присвоєння змін адрес, а, крім земельних ділянок.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Просимо присвоїти, змінити адресу об'єктам нерухомого майна для, е, та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає десять пунктів, дев'ять житлових будинків садибного типу, один багатоповерховий багатоквартирний по Синельниківській, чотирнадцять, корпус один.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так, наступне питання про передачу приміщення аптеки номер два.
Добрий ранок, шановні члени виконкому. Проектом рішення передбачено передати приміщення е, аптеки номер два з балансу шостого ЖЕКу на баланс виконавчого комітету, е, приміщення сто тридцять один і один квадратних метра. Е, Там на сьогоднішній день розташований рекрутинговий центр. Все. Дякую.
Хто за, прошу голосувати. Так, Олег, останні показники можете сказати по рекрутинговому центру?
Е, На вчорашній день по рекрутинговому центру шістдесят дев'ять звернень, е, видано двадцять дев'ять відношень. І плюс додатково дванадцять дзвінків. Тобто в загальному вісімдесят три, вісімдесят одне звернення.
Дякую. І ми сьогодні зранку спілкувалися, і люди реально відслідковуємо по Т Ц К, вони звертаються з цими відношеннями. І для нас головне, от дуже важливо зараз, візьміть, будь ласка, тих людей, які прийшли першими, по відношенням все, і покажіть, де вони сьогодні. Да. От візьміть у них інтерв'ю, як вони пройшли цю процедуру. Це саме головне от, буде для інших людей, які думають. Показати приклад, що люди реально от, пройшли всю цю процедуру, ми змогли їх в ручному режимі майже так провести по всій процедурі, і вони отримали ті посади чи ті підрозділи, які вони хотіли потрапити. Добре? Наступне. Про погодження додаткової угоди номер десять по договору номер один від тринадцятого нуль першого по організації здійснення перевезень пасажирів електричним транспортом.
Доброго дня. <clears throat> Враховуючи підняття діючого тарифу на перевезення міським електротранспортом та запуск тролейбусної лінії Мальованка — залізничний вокзал, відбулися, ну, пропонуємо затвердити наступні показники, які у нас е, зміни, е, змінюються в транспортній роботі по замовленню за кілометр е, міським електротранспортом.
Загальна вартість перевезень збільшується на одинадцять мільйонів <clears throat> і становить триста тринадцять мільйонів. Очікувані доходи збільшуються на тринадцять мільйонів і по підприємству планують зібрати сто шість і п'ять мільйонів гривень. Фінансування з міс- місцевого бюджету є незмінним. Обсяг транспортних перевезень збільшиться на сто сорок шість тисяч вагонокілометрів. Середній розрахунок- розрахунковий тариф по кілометру за тролейбус зменшиться на двадцять три копійки. Е, Середній випуск становить шістдесят чотири одиниці це тролейбусів, шість трамваїв, е, шість трамваїв та е, середній інтервал руху по центральних вулицях буде становити чотири-три хвилини, а між мікрорайонами вісім хвилин. Пропонується.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Так, дякую.
Так, наступне питання про внесення змін в додаток один до рішення міськвиконкому від сімнадцятого п'ятого дві тисячі сьомого номер триста шістдесят два. Технічний
Проект, проектом рішення пропонується виправити помилку, яка була допущена у дві тисячі сьомому році, а саме прізвище Ермилович на Єрмилович. Одна буква.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Далі там у нас розглядається два питання закриті. Дитячі питання.